Привіт усім! З вами канал Село на Полтавщині. Мене звати Ганна, і сьогодні ми з вами в 25-й раз поговоримо про будинки, на які немає документів. Багато мені пишуть, багато мені задають питань, і тому вирішила я зробити ще одне таке відео, де поговоримо про етапи, як нам зробити документи на будинок. Якщо ми знайшли такий будинок, нам він сподобався, але от мені один чоловік пише, що хазяйка продає так, як є, без документів. З чого нам почати, куди нам іти і як це все нам зробити, якщо все-таки такий будинок нам сподобався, і ми хочемо цей будинок. Розповім я на своєму прикладі, свої документи вам покажу, розповім, з чого я починала. Тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І хочу подякувати я своїм спонсорам, хочу подякувати людям, які підтримують канал, які присилають посилочки, подаруночки. Дуже вам щиро вдячна. Отже, жду підписок і ми поїхали. У мене на каналі було декілька відео, де я розповідаю, як оформити будинки у власність, будинки, на яких нема документів, але ж хто їх дивиться, тому сьогодні отаке третє відео, де ми знову поговоримо про такі будинки. Значить, перше, що я хочу сказати, є там мені в коментарях пишуть, в смислі немає документів на будинок. От в мене хата 35-го року забудови, і в мене от тоді вже були документи, там, чи в мене, чи в бабусі. Що хочу вам сказати, все це, я не знаю, які там у вас документи, можливо, акт якийсь сільської ради є, можливо, ви просто вже виготовили ці документи, але не треба мені тут писати ла-ла-ла, що у вас будинки, які збудовані в 30-х, там, 40-х, 50-х роках, на них є документи. Якщо ви їх виготовили зараз, то, звісно, вони є. На той час ніхто ніякі документи не виготовляв. Хочу вам прочитати, коли взагалі з'явилися документи, коли ввелися ці документи, виготовлення технічних паспортів і тому подібних вообще в нашій історії України, скажімо так. Да? От дивіться, до 45-го року, У селах часто права на житло підтверджувалися рішенням сільрад або актом на землю, або просто фактом проживання. От ви живете в будинку, значить це вроді як ваша власність. Або видавалися акти на земельні ділянки під забудову. І згідно цього акту ви вважалися власником. Дивіться, із 45 по 60 роки почали вже видавати масово такі акти на відведення земельної ділянки. Знову говорю, в сільській місцевості це 25 сотих, в містах це 10 сотих, в селищах це 15 сотих. Для будівництва житлового будинку. От такий акт ще у вас може бути. Значить, із 1970 року по 80-ті роки, значить, з'явилися технічні паспорти на ділянку, на землю, не на будинок, на землю. А в 90-ті роки, після здобуття незалежності України, почали оформляти свідоцтва на право власність. І лише в 2000-х роках запровадили державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно. Але фактично це почало робитися, да? Реєструватися речові права на нерухоме майно з 2013 року. Так що от ви мені там пишете всяку чепуху, не треба мені це писати, що у вас на будинок 30-х років є документи. Знову ж скажу, якщо ви їх зробили, то вони є. Якщо ви їх зробили ось після 2000 року. Далі дивіться, є постанова, згідно якої будинки, які збудовані до 1995 року, вони проходять спрощену процедуру прийняття їх у власність. Для того, щоб цей будинок перейшов до вас, наприклад, у власність, або у власність того, хто там фактично проживає, для цього от якраз потрібно або рішення сільської ради, оте, що акт видавали вам на земельну ділянку, так? Або рішення сільської ради, або запис по господарської книги. От для цього. В основному такі будинки Вони всі, отакі, які без документів, вони всі дуже старі. Тобто, зрозуміло, що вони збудовані до 2000, ой, до 95-го року. Але дивіться, коли ви будете виготовляти документи на такі будинки, і після того, як такий будинок зареєструється, то <clears throat> в документах буде вказано, що будинок збудований, наприклад, там, в 60-му році, так? Але фактично він зданий в експлуатацію буде в тому році, в якому ви оформите на нього технічний паспорт. Якщо це буде 25-й рік, то будинок буде вважатися зданим в експлуатацію в 2025 році. Оцей період, там, з 1960 року, коли його фактично збудували, і до 2025 року, коли на нього оформили документи, цей будинок буде вважатися стройкою, да, будівництвом. Дивіться, що потрібно. Я беру приклад свого будинку. У нас по сусідству був будинок, ми знайшли господарів цього будинку, вони проживають в нашому селі і хотіли його придбати. Але господарі нам говорять, ну, ми можемо там технічно його продати, але ж на нього нема ніяких документів. А самі розумієте, що зараз такий час, що хочеться все-таки право власності оформити. І з чого я почала? Я поїхала в сільську раду. У нас в старостат, я поїхала до діловода і кажу, так і так, я хочу придбати цей будинок, але мені треба оформити документи. Хорошо, що мені для цього потрібно? Мені потрібна виписка з господарської книги про наявність земельної ділянки, на якій збудований будинок. Ось куча бумажок, які потрібні для БТІ, щоб оформити. Так? І, значить, починаємо. Власник цього будинка Юрій Миколайович, який помер у 2001 році. Тобто, да, а ми оформляємо документи у 2023 році. Тобто людини вже 20 років нема в живих, а будинок стоїть. Є його син, є його невістка, а фактичний власник цього будинка помер. Значить, мені Зараз мені видають довідку, що за просто довідка, звичайна довідка, отак вона виглядає, що за Миколою Івановичем нерухомого майна не зареєстровано. Потім я беру знову ж таки довідку, що в тій же сільській раді я беру довідку, що у Миколи Івановича, який проживав з дружиною, є син там, Юрій Миколайович, да? Юрій Миколайович. Вони проживали разом в цьому будинку. Дружина там Тамара Миколаївна, син Юрій Миколайович і батько Микола Іванович проживали у будинку. І довідка, це дуже древня довідка, значить, це ще сільський голова був, де повністю описується, значить, дивіться, видана виконавчим комітетом такої-то сільської ради Миколі Івановичу, значить, що за ним, згідно запису в погосподарській книзі від такого-то числа, такого-то року, значиться земельна ділянка. Акт номер такий-то від такого-то числа. На цій земельній ділянці значиться житловий будинок номер 36, село таке-то, вулиця така-то. Значить, і тут далі, значить, отаке пишеться. За ним значиться будинок. Тобто це довідка, тобто виписка з господарської книги. Будинок глиняно мазаний, обкладений цеглою, побудований в 1965 році. Розташований на неприватизованій земельній ділянці площею 0,25 гектара. На даний час у будинку ніхто не проживає і ніхто не зареєстрований. Довідка видана для пред'явлення по місцю вимоги. І ще такий основний документ, який потрібен, це саме ця виписка з погосподарської книги. Номер такий-то, 2001-2005 роки, особистий рахунок такий-то, значить, видана такою-то сільською радою сину Сину померлого, про те, що за його батьком, тобто, давайте прочитаю, виданий сільською радою Кобеляцького району Полтавської області Юрію Миколайовичу про те, що за його померлим батьком Миколою Івановичем значиться житловий будинок за адресою такою-то. І далі, отут іде, от далі йде, бачите, список членів домогосподарства. І тут перераховується перше, Микола Іванович помер 27.03.2001 року, актовий запис такий-то. Дружина Тамара Миколаївна, актовий запис про шлюб такий-то. І син Юрій Миколайович, актовий запис про народження дитини такий-то. Далі отут розписується. Житловий будинок не перебуває в приватній власності громадян. Рік побудови 65-й, матеріали тут стін, матеріали покрівлі, загальна площадь і житлова площадь, і земля, яка знаходиться у використанні цих громадян. Тобто, по факту, люди зробили собі землю, тому що там пай, вони зробили, вони його переоформили, а будинок їм не потрібен, нічого вони не зробили. Значить, що далі? От в мене є оця виписка. Оця виписка – це основний документ, виписка з господарської книги. Це тут вам і вказаний рік забудови будинку, <clears throat> і вказаний, хто фактичний господар, і члени його сім'ї. А члени його сім'ї, ми всі знаємо, вважаються технічно спадкоємцями. Що ми робимо далі? Ми беремо Юрія Миколайовича, який син цього померлого. Ви ж розумієте, що ніякі документи, ніякі довідки, нічого не можуть оформлюватись на померлу людину. Ми беремо цього Юрія Миколайовича, беремо його документи, беремо його паспорт, код, все це ми беремо, беремо цей витяг з господарської книги і йдемо в БТІ. Будинки, які збудовані до 95-го року, а в нас будинок 65-го року, цих документів достатньо для виготовлення технічного паспорта на будинок. Технічний паспорт на будинок виготовляється десь на протязі 14 днів і коштує це десь в районі 3000. Ми виготовляли ці документи в 23-му році, тоді було такі ціни. Зараз, можливо, щось помінялось, я думаю, що все-таки подорожчало, ну, десь в районі 3000 стояв технічний паспорт.
Але, знову ж таки, щоб оформити приватну власність, цього технічного паспорта на будинок недостатньо, тому що будинок не може існувати без земельної ділянки, яка виділялась на забудову цього будинку, оці 0,25 гектарів, 25 сотих. Тому, коли вже у нас є технічна документація, технічний паспорт на будинок присадибного типу з господарськими будівлями, коли у нас є вже оцей техпаспорт на будинок, ми йдемо до землевпорядників і оформлюємо ці 0,25 сотих землю під будинком. Значить, технічний проект землеустрою десь коштує в районі 6 тисяч. Знову ж я вам скажу, що ми його виготовляли в 23-му році, тоді була така ціна. Зараз, ну, звісно, подорожчало, але я не думаю, що досить воно там подорожчало дуже. Ми виготовляли на землю, там, на іншу землю, то десь там 6-6,5 тисяч коштує. І вже тоді, коли у нас є технічний паспорт на будинок і проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність під будинком, а зараз навіть під час військового стану ми можемо приватизувати цю земельну ділянку, ми йдемо до державного реєстратора і реєструємо право власності на будинок і на землю. Без цих двох документів ми не можемо зареєструвати. Тобто ми не можемо зареєструвати право власності на будинок, тільки на будинок, або тільки на земельну ділянку під будинком. Не можемо ми цього зробити, якщо на цій ділянці є будинок. Якщо нема будинку, то це вже друге діло. Але якщо є будинок, одне без другого не можна зробити. Коли є ці дві стопки паперів, от тоді ми вже реєструємо право власності. І коли ми вже це все зробили, звісно, що ми документи всі виготовляли на Юрія Миколайовича, так як він спадкоємець, так як він син цього господаря, який помер. Тоді вже ми йдемо до нотаріуса і оформляли, ну, ми оформляли договір дарування. Хтось оформляє договір куплі-продажу. Це не має значення абсолютно ніякого. Хто пише мені, що договір дарування – це все чепуха, і Значить, і його власник може забрати в будь-який момент. Значить, не може він забрати його в будь-який момент, тому що в цьому договорі дарування, як ви кажете, прописано чорним по білому, що це нерухоме майно відчужується у громадянина Юрія Миколайовича і передається у власність там Ірині Миколаївні. І вже новий витяг з державного реєстру іде на ім'я того, хто купив. Розумієте, да? І до цього ж договору прикріплюється витяг з Державного реєстру речових прав і на будинок, і на земельну ділянку. Так що страшного, в принципі, нічого немає. Просто, да, треба трошки поробити, треба трошки побігати, включити мозги і потратити гроші. Звісно, ви мені скажете, що це рискове діло. Отак оформити документи на когось, на чужу людину, і він може потім, грубо говоря, не захотіти віддавати чи продавати. Да, поки нема документів, вроді й будинок не потрібен. Як тільки з'явились документи, а документи на його ім'я, то, звісно, що може бути інша розмова. Тому, будь ласка, дивіться, не можна всім довіряти. Спостерігайте. Ми живемо, наприклад, з цими людьми в одному селі. Нам в цьому моменті трошки проще, того що ми всі одне одного знаємо. І всі знали, що ми виготовляємо ці документи за свої кошти. Тобто, ну там, скажімо так, кидалово, ну просто не могло ніякого бути, да? Того, що ми всі тут, ми всі поруч. Якщо ви, наприклад, приїжджаєте в село, і от вам таке пропонують, ну, дуже крепко подумайте, да? Того, що якщо ви не знаєте людей, то якщо ви, ну, от тільки приїхали в це село і ви не знаєте людей. Але я все одно хочу сказати, що людям треба довіряти. Якщо людина сказала, що я продаю цей будинок, хоч є на нього документи, хоч нема на нього документів, людина ну, готова його продати, і вона його продасть. Просто трошки у вас це затягнеться діло, це у ваших інтересах, щоб у вас були все-таки документи на право власності того чи іншого будинку, так? А людині треба продати, людині щось треба там зайняти, якусь копієчку і все. Тобто всі документи ми виготовляли за свій рахунок. І так же само будете виготовляти ці документи ви. Дивіться, є такий момент, що говорять, що от нема зовсім ніяких документів. Не може такого бути. В будь-якому випадку будинок повинен бути записаний, або будинок, або земельна ділянка повинна бути записана в господарській книзі. Хто проживає, хто мешкає в тому будинку.
Все це пишеться. Не може так бути, щоб, ну, будинок зовсім не було ніякого документа. От як мені там пише один чоловік, що хазяйка сказала, мене всі знають, то давай я тобі продам і, ну, ніхто в тебе його не забере. Питання не в тому, що його хтось забере. Розумієте, чому ми воловодимося з цими всіми документами, чому ми робимо? У нас в країні, ви знаєте, яка ситуація. І не дай Боже, що, не те, що хтось там прийде забере, а просто коли наш будинок постраждає, да, наприклад, то так як у нас є на нього документи, хоч він і старенький, хоч він там і нікому не потрібний, але якісь кошти нам держава виплатить. Якщо не буде жодних документів, то зрозуміло, що ніяких коштів ми ж не отримаємо від цього. В таких будинках по селах дуже багато. Батьки повмирали, дітям вони не потрібні, діти там виїхали у інше місто, ніхто цими будинками не займається, ніхто не оцією тяганиною з оформленням документів, нікому це не потрібно. Так що, якщо у вас є там такий будинок на приміті, якщо ви знайшли собі такий будинок, будь ласка, не треба панікувати, переживати, що ось немає на нього документів. Це все рішаємо. Ну, тобто, запис є в будь-якому випадку по господарській книзі. Це просто, знаєте, треба підняти свою п'яту точку і просто почати щось робити. У нас в селі от жіночка віддає будинок безкоштовно. Ну, не потрібен їй цей будинок, вона живе тут поруч. Запис по господарській книзі є, але документів ж знову немає. Кому цікаво, будь ласка, є відео, подивіться цей будинок. Я допоможу з оформленням документів, я допоможу з усім, це наша хороша знайома. Ніхто там не буде його забирати, просто це батьківська хата, і точно так же, як в нашому варіанті, щоб батьківська хата не завалилась, щоб її не розтягли, не розікрали. Жінка проїжджає кожного дня на роботу мимо цього будинку, і в неї серце кров'ю обливається. Але їй він не потрібен, і робити вона з нього нічого не буде. Тому вона прийняла таке рішення, просто знаючи, наскільки людям зараз потрібне житло, скільки багато переселенців, вона хоче зробити добру справу. Вона хоче віддати цей будинок, щоб будинок жив. Ви бачили, хто слідкує за нашим каналом, ми точно так же ж віддали автомобіль, тому що у нас дві машини, третя машина просто стоїть гніє. Я хочу, щоб ця машина жила. Так само і ці будинки. Так що, якщо ви знаходите такий будинок, він вам подобається. Да, вони старі, вони потребують там капітального, можливо, ремонту, можливо, там, ну, це все з часом зробиться. Ми 3 роки живемо в будинку і досі ми ремонт не робили.
Все зробиться, не переживайте за те, що на нього нема документів. Трошки треба, так знаєте, як в мене мама каже, держати вухо востро з приводу людей, які продають цей будинок. Але знову ж таки, я хочу сказати, що людям треба вірити. Якщо людина вже хоче продати цей будинок, чи віддати, чи подарувати, чи що-небудь зробити, то вона його продасть хоч з документами, хоч без. Просто вам це вигідніше, щоб на цей будинок у вас вже були документи. Дивіться, ще такий момент, коли ви будете виготовляти документи, ви теж повинні це знати. Якщо будинок, от в нашому випадку, збудований в 65-му році, а в експлуатацію його прийняли в 23-му році, тобто зробили ми технічну документацію на будинок, значить будинок зданий в експлуатацію. То коли ви робите документи в 23-му році, так як ми, і в 23-му році ми відчужуємо цей будинок від власника, то ми ще платимо додаткові 9, здається, тисяч податку на земельного податку, податку на землю, так як це в один рік. Так? Якщо ми робимо документи 23-го, а продаємо там чи купуємо його в 24-му році, то тоді цього земельного податку нема. А так як в один рік, скажімо так, будинок зданий в експлуатацію і він проданий, тому, ну, я не знаю, по якій причині в нас такі закони, тому ми ще платили 9 тисяч додаткових земельного податку. Але там йдуть на поступки, ці 9 тисяч можливо заплатити частинами. Я думаю, що у цьому відео я вже вам досить зрозуміло все розжувала, все пояснила. Мій совет, да? Моя порада, особливо цьому чоловікові, який побачив будинок, не пожалійте коштів виготовити документи. Чому? Ви можете, наприклад, да, купити цей будинок просто з хазяйкою без документів, а потім виготовляти, ну це ви так можете собі придумати, виготовляти документи. Справа в тім, що без неї ви не подасте, не зможете виготовити документи, тому що там скрізь потрібен буде її підпис, тому що спочатку буде виготовлятись документи на неї. Тому моя порада все-таки домовтесь, дайте якусь там частину завдатку, можливо, і починайте виготовляти документи. Стопроцентно я вам даю гарантію, що цій жіночці не потрібно і не буде вона цим займатися. Ви будете займатися цим точно так, як і я. Брати за руку або брати просто документи і бігати, возити це все самі.
Я думаю, що все зрозуміло. Якщо комусь не зрозуміло, будь ласка, пишіть в коментарі, задавайте питання. Такі питання, які потребують особисто відповіді, пишіть мені просто в Телеграм. Можливо, комусь сподобається цей будинок, який в нашому селі віддається безкоштовно. Теж пишіть мені все в Телеграм, все ми будемо спілкуватись про це там. Будь ласка, я вас дуже попрошу, не треба писати в коментарі мені, яке село, яка вулиця, яка адреса. Я говорю і пишу в коментарях, що це Білицька ОТГ, Полтавський район, Полтавська область. Але всі оці деталі я в відкритому доступі в коментарях писати не буду. Якщо вас цікавить, будь ласка, там є мій особистий телеграм, пишіть туди, і я вам буду все розказувати. Є телеграм-канал, де я скидаю оголошення по продажу будинків в нашому районі, в нашій області. Кому потрібно, цікаво, заходьте туди. Дякую дуже за підтримку. Дякую, що ви зі мною, що дослухали це відео до кінця. Щиро вдячна за теплі слова підтримки, за підтримку моральну, матеріальну. Щиро вдячна своїм спонсорам. До нових зустрічей! В наступному відео ми будемо знову дивитися огляд будинку. В кого є питання, будь ласка, пишіть. Все. До нових зустрічей, мирного неба!